Марія працювала в Італії уже 14 років. Вважала, що їй навіть пощастило. Адже за цей час вона змогла побудувати будинок, купити для єдиної доньки квартиру та й щось собі підскладати. Колись Марія працювала в інституті старшим науковим працівником. Її інакше, як Марія Михайлівна, ніхто й не кликав. А потім почалася проблема з грошима. Стало складно виживати, донька підростала. Якось на базарі Марія випадково зустріла свою однокласницю. Її було не впізнати. Світлана немов помолодшала і розцвіла. За кавою розповіла, що вже 6 років живе і працює в Італії, і зовсім про це не шкодує. Та й говорити не треба було багато, зовнішній вигляд сам про себе все сказав. Додому Марія прийшла сама не своя, місця собі не знаходила, все думала про ті дивні заробітки. Зранку набрала номер подруги і призначила їй ще одну зустріч. Тепер же Марія просила однокласницю знайти і для неї роботу в Італії. Через місяць стояла Марія на ранковому майже пустому вокзалі в Римі. Її зустріла Світлана, та й робота відразу знайшлася. Марія й не помітила, як пролетіло 14 років. Вона щодня спілкувалася з донькою та їй все розповідала про їхні справи. Діанка у них була щебетуха ще та, цього року університет закінчує. Подумати лише, а коли Марія її залишала, дівчинці було всього 8 років. Марія добре пам'ятає той день, як крадькома збиралася, щоб не розбудити донечку. А потім чоловік розповів їй по телефону, що донька сильно плакала за мамою, замкнулася в собі і ні до кого не говорила. Минулося. Нещодавно Діанка щасливим виразом обличчя повідомила мамі, що коханий зробив їй пропозицію і що тепер потрібні гроші на весілля. Марія й не думала відмовляти доньці, але замість того, щоб просто передати гроші, вирішила приїхати сама. Світлана відмовляла їй від такого необдуманого вчинку, мовляв, з-за кордону ніхто без попередження не їде. Ти поки що гроші вишли на приготування, а потім вже ближче до весілля й сама приїдеш. Та Марія не послухалася, взяла найближчий квиток і поїхала в Україну. Вдома її не чекали. Донька, виявляється, уже деякий час жила зі своїм нареченим на квартирі, яку купила для неї Марія. Зайшла до хати і обімліла. Вдома у неї була кума. І це незважаючи на те, що на годиннику була 6-та година ранку. Жінка так і опустила валізи. Ярослава кума теж не сподівалася побачити Марію. Чоловік вийшов і нічого не сказав. Марія справді зробила доньці найкраще весілля. Лише в очах жінки був несамовитий сум. Чому? Чому її найближчі люди так обійшлися з нею? А може, вона й сама винна, бо така доля.